Казка про букву Ю. Вона жила на березі теплого моря. Її дитинство було наповнене ароматом квітучих троянд і шумом морського прибою. Вона любила ловити рибу та варити юшку. Часто до Ю прилітав її друг Юрок. Він розповідав дівчинці цікаві історії. Одного разу до берега підплив великий корабель. На палубі дівчинка побачила юнгу. Як же зраділа Ю, коли за мить побачила свою подружку Я. Я одягнула на голову дівчинки другу корону. "Це мій подарунок. Так гратися буде веселіше", сказала я. Юнга з подивом дивився на дівчаток, потім придивився до корон і побачив, що на одній дві рисочки, а на другій кружечок. Цікаво, що ж це за гра? Навчите мене? Якщо моя подружка Ю стоїть на початку слова чи складу, то обидві корони залишаються у неї, пояснила я. Дивись. Це дуже просто. Юрба. Співають. А тепер, Юнго, вибери, яким приголосним звуком ти хотів би бути. Мені подобаються сильні леви. Нехай буде звук Р. Добре. Ставай попереду і бери Ю за руку. Рюкзак. Трюмо. Як цікаво, у мене теж з'явилася корона, і я ніби м'якший став, промовив Юнга. Саме так. Приголосний, який стоїть попереду Ю і мене Я, стає м'яким, а у нас тоді залишається одна корона. Діти ще довго гралися на березі моря, складаючи все нові й нові слова. А згодом дівчатка запросили Юнгу до абеткового містечка і познайомили хлопчика з усіма буквами.